Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. В рамках робочої поїздки до зони відповідальності Бердянського прикордонного загону начальник Південного регіонального управління Держприкордонслужби бригадний генерал Юрій Петрів відвідав позиції захисників на Запорізькому напрямку. Під час зустрічі з військовослужбовцями він звернувся до воїнів зі словами вдячності і підтримки, а також вручив державні та відомчі нагороди. Юрій Петрів відмітив ефективну бойову роботу охоронців кордону з відбиття збройної агресії Російської Федерації та звільнення території нашої держави. Серед нагороджених прикордонники, які відзначились мужністю, стійкістю та професіоналізмом у боротьбі з агресором. Станом на сьогодні відомо близько двадцяти випадків, коли мешканці Бердянська та району пішли воювати на боці ворога. Хто йде воювати за окупантів. Всі зрадники, яких вдалося ідентифікувати, мають проблеми зі стабільним доходом. Наприклад, давно відомий зрадник Анатолій Войник відкрито розповідав, що йому ніде жити та в нього проблеми з грошима. Командир тридцять другого загону «Барс» полковник Артур Бацев у нещодавному інтерв'ю пропагандистським ЗМІ зізнався, що добровольці йдуть до них переважно ті, кому за віком вже біля п'ятдесяти років. Тут спостерігається така цікава особливість. Сели йдуть воювати за ворога чоловіки більш молодого віку – тридцять-сорок років. Загальні риси бердянців, які пішли служити в окупаційну армію. До війни або не працювали, або працювали на некваліфікованій роботі, мали або мають проблеми з алкоголем. До окупації більшість з них мали проблеми з законом або боргами, аліменти, неповернуті кредити, низький рівень освіти. Часто це етнічні вихідці з Росії. Ця риса притаманна не тільки тим, хто взяв зброю до рук проти власної батьківщини. Це стосується і рядових зрадників. Також навчання в російських, частіше навіть радянських вищих військових закладах або проходження служби за часів Радянського Союзу на території Росії. Окупаційна влада закликала молодь создать в городе атмосферу неприятия к тем, кто создает стихійні свалки. Тепер вони слідкують за тими, хто не туди виносить сміття у Бердянську. Як заявив зрадник, псевдозаступник голови окупаційної ради Бердянська Богдан Пасько, на фото та відео, які зібрала молодь, не лише обличчя осіб, а й автомобілі з номерами, на яких привозилося сміття, а також об'єкти, звідки працівники виносили коробки та інші комунальні відходи. Чому слідкувати за порушниками правил благоустрою міста повинні були діти, а не співробітники адмінвідділу, незрозуміло. Все це схоже на цілеспрямоване відпрацювання навичок слідкування та доносів за містянами.
двадцятип'ятирічний бердянець був затриманий та тепер чекає рашистського суду за коментарі, які писав у соцмережах у травні дві тисячі двадцять другого року. Загарбники провели слідство та встановили, що коментарі мешканця міста містять ознаки приниження людської гідності до російських громад, пов'язаних з насильством. В якості доказів слідком Російської Федерації демонструє фото вимкненого телефона з масштабними лінійками. Це, на їх думку, повинно запевнити мешканців міста в тому, що злочин дійсно був. Щоб добудувати хоча б щось у дві тисячі двадцять четвертому році, окупанти намагаються встигнути завершити реконструкцію оглядового майданчика в Бердянську. Навесні вони заявляли, що будівництво закінчиться впродовж декількох місяців, але, судячи з фотографій, які надіслали нам бердянці, до закінчення ще дуже далеко. На ці цілі з бюджету Російської Федерації було виділено сто п'ять мільйонів рублів. Фірма з Твері «Авангард-Строй», яка також отримала в Бердянську підряд на будівництво нового корпусу гімназії «Надія», явно не дотримується оголошених колаборантами строків на цих двох об'єктах. Ну і головне, на що звертають увагу бердянці. Окупанти роблять показовий оглядовий майданчик, а при цьому сходи поряд з ним, по яких щоденно ходять містяни, залишаються в аварійному стані. Окупаційні ЗМІ відзвітували, що оператор виїзного туризму так званої Д Н Р, корпорація подорожей та туризму «Донавіа», заявив про готовність брати участь у розвитку туристичної інфраструктури на окупованому узбережжі Азовського моря, а саме орендувати бази відпочинку або дитячі табори для розміщення відпочивальників, про що вже веде перемовини з окупаційною владою регіону. Попит на туристичні послуги від підприємства Д Н Р та Л Н Р у період курортного сезону, у тому числі для організації дитячого відпочинку, за словами директора структурного підрозділу «Донавіа» Олесі Казанцевої, дуже високий і становить у середньому близько двох тисяч осіб на рік. На думку загарбників та підприємств знищеного ними Донбасу, дві тисячі відпочивальників на рік – це дуже високий показник. Окупаційні ЗМІ повідомили, що на засіданні у Раді Федерації гауляйтер Балицький на повному серйозі підняв питання присвоєння звання учасників бойових дій співробітникам окупаційних адміністрацій Запорізької області. І неважливо, з чим саме воював. Наприклад, у Бердянську місцевий гауляйтер Сауленко регулярно бореться з самогоном та спокусою заставити своїми мафами все місто. На думку Балицького, це все зона С В О, тому кожен вартий звання. В той же час законтрактовані ним на війну проти України мешканці тимчасово окупованої частини Запорізької області ніяк не можуть отримати обіцяні ним гроші та скаржаться, що гинуть раніше, ніж встигають купити собі форму.
Російські окупанти примушують жителів окупованої території реєструвати свою нерухомість у Росреєстрі та ставити на кадастровий облік. Окупанти погрожують, що якщо не зареєструвати нерухомість в Росреєстрі, то майно можуть визнати безхазяйним. Мешканців постійно підганяють з цими процедурами, хоча зробити це зовсім непросто. Черги шалені та розтягнуті на декілька місяців. А з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ще й всі ці процедури будуть платні. Зараз це робиться безкоштовно. Держмито за постановку на кадастровий облік для фізичних осіб – дві тисячі рублів при утворенні об'єкта, тисяча рублів у разі зміни відомостей про об'єкт. Для юридичних осіб реєстрація об'єкта буде коштувати двадцять дві тисячі рублів. Держмито за дії з правами на нерухомість для фізичних осіб – чотири тисячі рублів, якщо кадастрова вартість нерухомості не перевищує двадцяти мільйонів рублів або не встановлена. нуль цілих дві сотих відсотки кадастрової вартості на дату звернення до Росреєстру, але не менше ніж нуль цілих дві сотих ціни угоди і не більше ніж п'ятсот тисяч рублів, якщо кадастрова вартість об'єкта понад двадцять мільйонів рублів. Дітям у окупованих школах Бердянська роздали правильні зошити з портретами військових злочинців та терористів, які брали участь у війні проти України. Серед цих так званих героїв ліквідований терорист Володимир Жога, який керував батальйоном проросійських бойовиків у так званій Д Н Р. Провели вручення зошитів в урочистій обстановці. Дітей вдягнули у військову форму, співали гімн країни-агресора. За словами пропагандистів, це дає змогу дітям доторкнутися до історії та знати героїв в обличчя. Як розповідає видання «Репортер», Валерія Бучаста та її чоловік Юрій Кочубей виїхали з Бердянська в перший день повномасштабного вторгнення. Пара поселилась у Франківську і рік тому відкрила заклад української кухні «Проукраїнське». Тут і про позицію, і про традицію. Готують страви з різних регіонів і таким чином знайомлять своїх гостей з цілою Україною, бо переконані, треба знати своє. двадцять першого вересня ще три цистерни з паливом для ворожих військових спалили українські безпілотники у Чернігівському районі. Про пожежу на залізничній станції повідомила служба надзвичайних подій тимчасово окупованої території Запорізької області. одинадцять поліцейських з Російської Федерації організували функціонування найбільшої катівні в Херсоні, повідомили у Нацполіції. Усі одинадцять фігурантів є співробітниками різних підрозділів ем ве ес ер еф та були відряджені на окуповану територію Херсонщини у червні дві тисячі двадцять другого року. За час існування катівні через неї пройшли щонайменше сто вісімдесят троє цивільних. Людей піддавали фізичному та психологічному насильству, катуванню електричним струмом та іншим видам тортур. З наближенням З С У до на той час окупованого Херсона фігуранти організували перевезення шістдесяти незаконно утримуваних українців на лівий берег Дніпра. З-поміж цих в'язнів на підконтрольну Україні територію на теперішній час повернулося лише дев'ять. Місце перебування інших наразі невідоме. Окупаційна влада Донецької області повідомила, що регіон не готовий до опалювального сезону. Особливо важка ситуація у тимчасово окупованому Маріуполі. У будинках, де є теплопостачання, готовність нижче, ніж шістдесят відсотків. Мешканці Маріуполя постійно скаржаться на відсутність елементарних комунальних послуг. Заяви про відмову від заборгованості заробітної платні збирають на підприємствах тимчасово окупованого Запоріжжя. Керівники цих установ, які охоче пішли на співпрацю із ворогом, отримали таку вказівку від російської окупаційної влади. Йдеться про місто Бердянськ та, зокрема, про комунальні підприємства «Горліфт» та «Бердянськводоканал». Люди почали масово звільнятися із муніципальних підприємств. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.